В основі документального фільму «Знайти неможливо забути» три історії про воїнів, зниклих безвісти на російсько-українській війні. За задумом авторів, на початку фільму між словами немає розділових знаків і самої визначеності, чи можливо знайти зниклого солдата. Але крапка все ж встала на своє місце. Після слова «знайти» в результаті пошуків доля всіх трьох героїв стає відомою. Один у полоні, другий загинув, третій у результаті обміну військовополоненими у січні цього року повернувся додому.
Знайти – це держава, бо пошуком займається Національна поліція. І є дуже цікаві, важливі напрацювання в цій темі. Неможливо забути, це громадські організації, які підтримують разом з державними організаціями тих, хто шукає і чекає з полону. А два вектори, з якими ми стикнулися в інформаційній кампанії, це, з одного боку, суспільство, яке часто не готове чути цю інформацію, сприймати, занурюватися. З іншого боку, це люди, які переживають весь цей жах, цю невизначену втрату.
У презентації взяв участь герой третьої щасливої історії Олександр Деменко, військовослужбовець 9-го полку оперативного призначення військової частини 3029 Нацгвардії України, захисник Маріуполя, який навесні 22-го потрапив у полон.
І перші бої ми зустрічали саме в Маріуполі, і в ході бойових дій ми всі опинились на заводі «Азовсталь». В полон потрапили за наказом вищого військового керівництва про припинення оборони гарнізону Маріуполь, і за наказом вийшли в полон. Я саме вийшов в полон 17 травня.
Скільки ви пробули у полоні?
В полоні я пробув 20 місяців.
Документальна кінострічка – результат спільних зусиль журналістів «Радіо на дотик», громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя», Нацполіції та місцевої влади.
Я розуміла, що буде дуже складно, але не знала, що настільки. Я пам'ятаю свій перший прийом, і тоді до мене прийшла жінка, пані Олена Галицька, я не знаю, немає тут її. Вона прийшла і показала мені результати службового розслідування, які були проведені у відношенні до її сина. А там був просто сміттєвий пакет, де були зібрані рештки трьох танкістів, екіпажу танку. Я, мабуть, цю фотографію запам'ятаю на все своє життя.
Учасники проєкту презентували присутнім і новий універсальний чат-бот, який містить всю інформацію щодо алгоритму пошуку зниклих безвісти. Для рідних це фактично путівник до державних структур та гуманітарних організацій, які спеціалізуються саме на пошуку військовополонених та цивільних осіб, зниклих під час російсько-української війни.
Ми хочемо донести до громадськості, що тема, яку ми підіймаємо, а саме питання осіб, які зникли безвісті, і це не лише військовослужбовці, це й цивільні, які перебувають в заручниках на тимчасово окупованій території. Це тема, яка є чутливою, до якої треба постійно привертати увагу, бо ті люди, які зараз потребують нашої підтримки, вірять в те, що ми їх чекаємо, ми їх ждемо і ми докладаємо максимально зусиль, щоб знайти їх і повернути додому.
А головна мета проєкту «Ми не одні. Допомога поруч» – показати людям, які вірять і чекають своїх близьких, що це можливо, наголосили під час презентації його учасники. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.